Алхімія – середньовічна наука, головною ціллю якої є перетворення неблагородних металів у золото, відкриття еліксиру безсмертя та універсальних ліків від хвороб. Концепція створення філософського каменю по-різному була пов'язана з усіма цими проєктами, а зусилля з відкриття цього ж каменю були відомі як Magnum Opus – велика робота. Герої нашого шоу, брати Едвард та Альфонс Елріки, проведуть купу часу серіалу у великій роботі, тобто у пошуку філософського каменю, який має допомогти їм виправити те, що вони колись накоїли. Сталевий Алхімік Братерство – аніме, яке має всі атрибути, щоб сподобатись будь-кому. А саме, висококонцептуальну наукову фантастику, приголомшливі бойові сцени, сильну філософську ідею. Перш ніж дізнатись, чому це аніме є одним із найкращих серіалів коли-небудь створених, прошу поставити лайк, написати будь-який коментар та підписатись. Цим ви покажете алгоритму Ютубу, що цей канал вартий уваги. Дякую. Також неймовірна дяка Asmund, Максу 1729 та й загалом всім донаторам за розвиток цього каналу. Дія аніме розгортається в 20 столітті у Аместрісі, країні, яка нагадує Європу Другої світової війни, визначальною рисою успішності якої є розвинутість в алхімії, або маніпуляції та зміні матерії за допомогою природної енергії. Коротенько про світ. Ішвар. Там живуть горді люди, які дуже тяжко і під страшним гнітом стараються не втратити свою культуру та релігію. Ті, хто нам знайомі з східної пустелі. Ксінг, надзвичайно віддані своїм володарям індивіди, які роблять все, щоб знайти джерело безсмертя для свого імператора. Можна навести аналогію з давнім Китаєм, де імператор також забаг знайти еліксир безсмертя. В той час китайці сильно вірили в алхімію, через що одного дня імператору Китаю придворні алхіміки та лікарі дали скуштувати еліксиру безсмертя, який містив ртуть, від чого той і помер. Створюючи світ, Хіромі Аракава надихалась Європою періоду промислової революції. Вона була вражена тим, наскільки різними були люди з різних країн за культурою, архітектурою та одягом. Ішвар, Аместріс та Ксінг наповнені автентичністю та культурою, що робить сталевого алхіміка більш правдоподібним, і показує любов авторки до свого творіння. В цьому світі алхімія розглядається як наука, яка поєднує хімію та біологію з власними унікальними законами та принципами. Вона дає змогу створювати майже все в обмін на щось рівноцінне. Закон рівноцінного обміну є основним правилом алхімії та й одним з основних уроків, які дає нам це аніме.
錬金術は物質を理解、分解、再構築する科学なり。
Алхімія – це наука, що вивчає структуру матерії, її поділ і відтворення.
されど、Проте вона не всесильна і не дозволяє створити щось з нічого.
Проте існує одне фундаментальне обмеження, яке перетнули Едвард та Альфонс. Вони намагалися повернути мертвого до життя, у процесі чого Ед втрачає руку і ногу, а Альфонс усе тіло, виявляючи свою душу прикріпленою до броні. Згодом Ед стає державним алхіміком і разом із братом вирушає у подорож, щоб, як я вже казав, знайти філософський камінь, адже вважається, що це єдина річ, яка може обійти закон еквівалентного обміну і повернути їхні тіла. Щоб наблизитись до каменю, їм доведеться стати частиною військового істеблішменту. Едвард сприймає це як необхідне зло. Пізніше наші герої дізнаються, що пошук філософського каменю буде для них найменшою турботою. На волі є гомункули, дивні та надзвичайно могутні істоти, які мають людську форму. Вони не тільки неймовірно небезпечні, а також сильно закріплені на найвищих рівнях влади і мають не дуже втішні плани щодо країни Аместріс. Еду та Алу також доводиться мати справу із смертоносним шрамом, який пережив війну Аместріса із сусіднім Ішваром, і прибульцями з далекої країни Ксінг. Оскільки лояльність розділена та невідомо кому вони можуть довіряти, Ед та Ал намагаються покладатися лише на свого давнього друга Вінрі. До речі, ви вже, мабуть, мали помітити, що в цьому аніме є дуже багато відсилок на Німеччину. Імена Едвард, Альфонс, Олівія, Фюрер, ну і... Вражає той факт, що Сталевий Алхімік за одну серію може показати історичний комізм і трагічний пафос. Багато шоу також стараються балансувати між цими двома жанрами, але у них рідко це виходить. Хоча Алхімік змушує нас часто сміятись, це програма не для дітей. Незважаючи на життєрадісний тон, у цьому серіалі є темні похмурі теми, які заставляють задуматись. А те, що перетворює Сталевого Алхіміка на неймовірно емоційно сильну історію, так це його здатність запускати гамбіт емоцій в одному епізоді. У кожному сегменті часто є кілька дурних моментів, але вони ніколи не здаються недоречними, бо коли приходить відповідний час, історія миттєво стає серйозною. Обговорювані концепції в цьому аніме є глибоко моральними та етичними, що робить історію ще більш потужнішою. Не тільки робить, Сталевий Алхімік Братерство піднімає важливі особисті питання. Наприклад, на що б ви пішли, щоб кохана людина могла повернутися з мертвих? Шоу охоплює різноманітні теми від сімейної вірності, військових принципів до релігії, расизму та геноциду. Жартівливі фрагменти насправді працюють, щоб зробити філософську основу більш приємною. Я прийшов за гарною історією, часто сміявся, але насправді я отримав набагато більше, ніж очікував. Найбільш травмуючим моментом під час перегляду Алхіміка для мене тоді ще малого, звичайно, став четвертий епізод. Що це за мала дівчинка? І собачка, батько, у, яка гарна сім'я, що ж може піти не так?
Едвард, братик. Братик. お兄ちゃん。
Ех, пам'ятаю ніби сьогодні, як я дивився цю серію по телевізорі, і я й досі не забув ті емоції, які вона мені подарувала. Шок, нерозуміння, страх і ще більше нерозуміння. Малий я ставив собі питання, навіщо існує ця серія, для чого? Тоді я не хотів і не міг все розуміти. Але передивляючись цей епізод вже дорослим, ти розумієш, для чого він. Ця серія існує для того, щоб показати нам алхімію і світ з іншого боку. Ми знаємо, що алхімія – це те, що рятує і полегшує життя багатьом, але тепер ми розуміємо, що й воно має свою потворну сторону. Під таким кутом ми маємо можливість побачити алхімію як щось темне, щось жахливе. Це аніме прекрасно вміє акцентувати увагу на гнилій стороні людства, цим самим пояснюючи, що у світі не все пухнасте й кольорове. В даній історії персонажі є найнебезпечнішим елементом розповіді, адже всі вони існують як окрема шестерня цілого механізму. Почнемо з головних героїв. Зв'язок і жарти між Едвардом та Альфонсом формують основу серіалу.
Я не хочу. Давай сам, братику.
Уїдливий та надзвичайно запальний характер Еда чудово контрастує з милою та серйозною поведінкою Альфонса. Вони поводять себе як реальні брати, частенько сваряться, суперечаться, але у нас не виникає сумнівів, що кожен з них з легкістю віддасть життя за іншого. Вся мотивація головних героїв йде від того, що вони хочуть повернути собі тіла. Але копаючи глибше і глибше, вони виявляють гору змов, які змушують їх сумніватися в етиці своєї подорожі. Чи правильно з нашого боку займатися цим, коли люди навколо помирають наліво і направо? Пізніше наші герої перетинаються з великою купою різноманітних та колоритних персонажів. Побічні персонажі Сталевого алхіміка без перебільшення є одним із найкращих. Чому? Відповідь проста. Вони запам'ятовуються. Мила подруга дитинства. Слеш жорстокий працівник автопошти Вінрі Рокбел. Додає романтики в це шоу. Також вона виконує роль майстра, який піклується про броню Альфонса та про таза Едварда. Звичайно, найважливіша її роль полягає в тому, що вона нагадує нашим братам про те, що насправді має значення в цьому світі. Другорядні персонажі дуже важливі, адже саме через них ми можемо скласти повну картину світу. Алекс Армстронг. Нема уявлення, що служити своїй країні означає стати інструментом, який приносить смерть. Він тікає від цієї долі доти, доки не розуміє, що єдиний спосіб спокутувати те, що він зробив у Ішварі, це допомога Еду, Алу та решті світу. Про всіх персонажів шоу я не можу розповісти, але постараюсь згадати декілька ключових, про яких ви маєте знати. Найвидатнішим і одним з улюбленців багатьох глядачів, звичайно, є харизматичний Рой Мустанг.
Його гостра розумна партнерка Різа Хоукай. Найкращий тато всіх часів. Та не ти, ти, блядь, <clears throat> найкращий тато Мейс Х'юз. І, звичайно, солдати Аместріс. Всі вони мають яскраві особистості, підкреслені серйозною похмурістю. В них хоч і непомітно, але можна побачити якусь наіграність. Здається, що вони заставляють себе посміхатись через біль. І, звичайно, коли ми дізнаємось про їхнє минуле, ми розуміємо чому. Персонажі в Алхіміку постійно еволюціонують і адаптуються до історії. Всі герої тут живі, і всі вони мають значення, і прямо кожен з них вносить свою частину в історію. Армстронг змінює братів Елриків. Брати, в свою чергу, впливають на товариша по службі. Цей солдат запускає ланцюгову реакцію, яка шалено розгортається, і в кінцевому підсумку впливає на всю їхню країну. Відчувається, що всі є пазлами в картині, яку складає щось невідоме під назвою сюжет. Братерство також має одних з найкращих лиходіїв з аніме. Основними антагоністами серії є група нелюдських монстрів, що звуться гомункулами, які названі на честь семи смертних гріхів, а їхні здібності безпосередньо пов'язані з самим гріхом: ненажерливість, хіть, заздрість, жадібність та інші. Здається, що персонажі, описані однією емоцією чи бажанням, мали бути одноманітними та нудними, але Аракаві вдається зробити їх цікавими, показуючи через них, як їхні гріхи мотивують людей. До прикладу, ненажерливість. За своєю суттю не можна назвати злим чи жорстоким, він просто існує, щоб нескінченно нажратись. Аракава зображує його як дурного вбивцю, який не думає ні про що, окрім того, що буде його шлунку наступним. Ця формула опису діє майже для кожного з їхньої банди, тому про всіх говорити я не буду. Бредлі. Він починає серіал як поважний вольовий лідер нації, і лише у кількох епізодах є невеликі моменти, які створюють неспокійне відчуття напруги, і кажуть нам, що у цього хлопця є набагато більше, ніж показує його зовнішність. Бредлі – це чудовий приклад класичного сценарію Гічкока «Бомба під столом». Ми, глядачі, отримуємо інформацію про небезпеку просто під поверхнею. Але решті персонажів потрібно набагато більше часу, щоб усвідомити це і зрозуміти. А тоді, коли вони все зрозуміють, зазвичай вже занадто пізно. Серіал витрачає купу часу, будуючи оману навколо Бредлі, і дивитися, як розгортається ця історія, фантастично. Я неймовірно захоплений тим, наскільки добре Аракава побудувала його розповідь, фактично навіть не говорячи про справжнього персонажа. Це свідчить про її геніальність як автора. Останній, кого я згадаю, це Шрам. Він має таку саму владну присутність і незламну волю, що й Бредлі. Але він проводить добру половину серіалу, усвідомлюючи про свої недоліки як особистості, та намагається змінити свій насильно сформований світогляд та упередження, щоб стати кращою людиною, ніж він був.
Full Metal Alchemist починається оманливо просто. Спочатку здається, що глядачів чекає звичайне шоу. Однак протягом перегляду стає очевидно складність цілого. У цьому світі мало випадкових зустрічей. Справді, персонажі, які з'являються в ранніх епізодах як частина епізодичних пригод, часто знову показують себе. Спочатку це здається заплутаним, оскільки персонажі, яких глядачі зустрічали 20 епізодів тому, раптово повертаються. Однак це додає величезний вимір повторного перегляду, оскільки частини підходять на свої місця після ознайомлення. Безліч аніме розказують нам чудові історії, але ні одне з них не так, як Сталевий Алхімік. Ми починаємо з малого. Двоє хлопчаків вирушають в одну просту подорож. Пізніше ми дізнаємося, наскільки злою може бути алхімія, і історія розвивається. Аракава змушує нас ставити собі питання, в чому цінність життя? Що таке алхімія? Філософський камінь? І кожна відповідь на ці питання стає все жорстокішою і захопливішою. Авторка знала, що вона робила на кожнісінькому кроці її шляху. Те, що робить тебе людиною, це твій гріх. Сильна потреба бути ідеальною людиною є кінцевою метою головного антагоніста серіалу – батька. У результаті він планує відкинути свої смертні гріхи у вигляді гомункулів. Але чи ідеальність робить його людиною? Для Ван Гогенгайма потрібно було знати, що означає бути людиною. А саме мати свої недоліки та слабкості, які дозволяють нам вистояти, розвиватися та стати кращою особистістю. Простіше кажучи, недосконалість робить вас досконалими. І безпосередньо й бути недосконалим означає бути людиною. Найважливішим уроком, який ймовірно викладає Full Metal Alchemist Brotherhood, є цінність, якою керується все шоу – закон еквівалентного обміну.
Щоб щось отримати, необхідно віддати натомість щось рівноцінне. Це принцип рівноцінного обміну, головна основа алхімії.
Це правда в усіх аспектах. Українці заплатили неймовірну ціну, але за неї наші нащадки будуть жити у вільному, мирному світі. Людське життя безцінне. Брати провели ретельне дослідження, щоб дізнатися склад людського тіла, але все-таки не могли повернути своє життя матері. Шрам навчив нас, що ненависть породжує більше ненависті. Той, хто відчуває біль, все ще може спати. Але той, хто завдає болю, ніколи не зможе заснути. Люди вічно будуть робити все в ім'я прогресу. Розділ про шоу Такера – одна з найтемніших і найсадистських історій в аніме. Вона показує нам, що кровне спорідження нічого не означає, коли людина шукає гордості та цінності в суспільстві. А тепер, українці, просто послухайте кінцеву фразу, як аніме, так і відео.
Не можна винести користь з уроку, який не завдає болю. Адже коли хочеш отримати щось, потрібно чимось пожертвувати. Але тим,
Хто знайде в собі сили подолати біль та засвоїти урок, отримують в нагороду серце, волю якого неможливо зламати.
人は何者にも 負けない強靭な心をそう。
Так, сталеве серце.